Привіт! Ми магазин тримерів та електробритв trimmer.in.ua, і зараз в цьому відео ми робимо огляд на професійний шейвер. Цей шейвер підходить для гоління, для окантування. Цей шейвер від BaByliss Pro. Звичайно, це професійна техніка, тобто навіть виробник він заявляє, що, звичайно, така техніка підходить для роботи в салоні, в барбершопах, перукарнях. Ось це для роботи. Цей шейвер підходить на поток. Тому, якщо ви майстер, ви шукаєте хорошої якості шейвер, зверніть увагу на BaByliss Pro, вони дуже класні. По характеристикам, по-перше, що акумулятор працює до 3 годин, може працювати від мережі. В комплекті кабель 3 метри, тобто вам буде зручно працювати від кабеля. І також я хотів би ще сказати, можливо, якщо для домашнього використання, звичайно, він може підійти. Тобто ви якістю і роботою будете задоволені. Ось, тому, якщо ви хочете спробувати, я впевнений, що і вам підійде. Це в нас колір хамелеон. Іде повністю металевий корпус. Значить, показую, тут ідуть дві плаваючі голівки в нас. Ось, і по характеристикам. Значить, також 11 тисяч обертів. Тобто це висока швидкість. Тому фейд також можна робити, переходи робити. Ціна 3850. Такий шейвер можна оглянути в нашому магазині в місті Київ, Київ, Велика Васильківська, 72. Та це Олімпійський другий поверх. Також ви можете замовити новою поштою. Посилання залишимо під відео, там можна буде почитати інформацію. А також подивитися додаткову інформацію. Ось, і також ви можете приїхати і забрати самовивозом. Тому як вам буде зручно. Чекаємо на вас. Ми працюємо щодня з 10:30 по 19:00.